Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я двадцять чотири години проведу в синьому кольорі. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Та давайте починати цей день. Нік, добрий ранок! Ти мені приготував сніданок? Ну так, вирішив приготувати для тебе. Я знав, що ти сьогодні в синьому кольорі. Ой, боже, Нік, я так тобі дякую. Давайте подивимось, що мені приготував Нік. Так, це у нас тост з лохиною та якийсь напій. Давайте скуштуємо. На диво, це було непогано. А зараз ми йдемо у ванну та будемо робити водні процедури. Ось я прийшла у ванну кімнату, та спершу я хочу почистити зуби. Це найголовніше правило. Так, а тепер давайте займемось моїм макіяжем. Тепер мені потрібно переодягтись, але у мене немає синього одягу, тому я сьогодні візьму одяг Ніка. До речі, його одяг виглядає на мені непогано, мені навіть подобається. Так, тепер я, напевно, що візьму свій рюкзак. Також я буду без свого телефона, тому що в мене фіолетовий телефон. На жаль. Також сьогодні я візьму не свої ключі, а ключі Ніка, тому що в нього вони сині. Також прийдеться взяти Ніку банківську картку, тому що вона синя. Сподіваюсь, він не буде ображатись. Ну, я його спитала, та він не проти.
І так, я прийшла в кондитерський магазин. І я хочу знайти якісь собі солодощі, щоб я могла з'їсти. Тому що я не знаю ніякої синьої їжі. Сподіваюся, що хоча б тут я знайду щось, та я зможу нормально поїсти. Так, я зайшла одразу в кондитерську, та я побачила якісь сині тістечка. Я думаю, що я візьму їх приблизно дві штучки. Думаю, мені їх вистачить. Ще я побачила тут якийсь десерт в стакані. Я візьму одну штучку, напевне. І все. Так, і ось мій пакет з моєю їжею на сьогодні. Зараз я хочу піти в магазин, тому що я не буду цілий день ходити в ніяковому одязі. Це буде дуже дивно. І так, давайте дивитись. Я бачу тут костюм синій, але я не буду ходити в костюмі. Також я бачу чорне плаття з голубими вставками, але воно мені теж не підійде. Йдемо далі. Я бачу, тут є кофта, маленька футболка. Синя, але штани не сині. Та також є плаття голубе, яке теж мені не підходить. Я прийшла в інший магазин, та я тут побачила синій комбінезон. Я думаю, це не проблема, якщо під ним буде біла кофта, але хоча б щось є синього кольору. Йдемо його приміряти. Так, і ось я одягла цей комбінезон. Він мені не дуже личить, але все рівно я його візьму, тому що мені потрібно якось виконувати цей челендж. Так, я зараз хочу піти в скейт-парк, хочу покататись на скейті. Сподіваюсь, я знайду якийсь синій скейт, та мені там сподобається. Я там дуже давно не була.
Все дуже-дуже погано. Немає синього скейта, є тільки самокат з вставками голубого. Тому, напевно, що я візьму хоча б самокат. Так, я вирішила сісти і перекусити. Я спробую ось цей десерт, який стоїть зараз на столі. Якраз стіл є синім, так що мені повезло, але стілець є червоним, але це не проблема. Десерт був непоганим. Мені, в принципі, сподобався. День ще не закінчився, тому давайте ще кудись підемо. Так, ось я прийшла в аквапарк. Я одягла купальник, але він є голубим. Сподіваюсь, ви мені його зарахуєте, тому що інших не було. Також я буду купатися в всіх басейнах, які тут є, тому що вода є голубою або ж синьою, тому це для мене підходить. Я вже прийшла додому та одяглась в піжаму Ніка, тому що в мене немає синьої піжами. Та зараз я буду вечеряти. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!